Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пишуть, що ЗАЛУЖНИЙ новий президент України, як зазначають джерела, США роблять ставку на нього. Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій ЗАЛУЖНИЙ може бути ефективніше під час укладення миру з Росією, ніж чинний президент Володимир Зеленський. Таку думку висловив міжнародний кореспондент Нік Пейтон Волш із CNN. Минулого тижня президент США Дональд Трамп офіційно призначив 80-річного генерала у відставці Кіта Келлога своїм представником в Україні та Росії. Майже першим кроком Келлога було оголошення про те, що він обговорюватиме їхнє бачення миру в Україні з союзниками на Мюнхенській конференції з безпеки 14-16 лютого. Очікується, що через 4 дні він відвідає Київ для своєї першої довгоочікуваної поїздки туди, повідомляють українські державні ЗМІ. Розмови про вибори спричинили неконтрольовані спекуляції навколо Києва про майбутнє Зеленського. Минулого тижня він давав довгі інтерв'ю, часом проявляючи гнів і занепокоєння через те, що Україна може не опинитися в центрі будь-яких перемовин. Волш зазначає, що Зеленський впевнений у тому, що це неофіційний план президента Трампа, але заявляє, що Зеленський більше не є нездоланною фігурою. Професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник фонду «Демократичні ініціативи» Олексій Гарань в інтерв'ю Радіо НВ розповів, що можуть згадати екс-головнокомандувачу Збройних сил України та послу України у Великій Британії Валерію Залужному, якщо він балотуватиметься у президенти. Коментуючи в ефірі Радіо НВ стосунки Валерія ЗАЛУЖНОГО та екс-депутата від партії регіонів і президента Одеської юракадемії Сергія Ківалова, спільні фото яких останнім часом з'являються у мережі, Гарань зазначив, що не розуміє, чому це відбувається, адже Залужному будуть це згадувати, якщо він братиме участь у виборах. Але я думаю, що це, можливо, не так буде впливати на його виборчий рейтинг, а те, що будуть пробувати на нього повісити всі невдачі, які були на фронті. Під час його керування були і величезні перемоги, але були якісь невдалі речі, додав політолог. Він також припустив, що Залужного змусили погодитись на контрнаступ у 2023 році, хоча всі знали, що Україна не має необхідних для цього ресурсів. Я думаю, що тоді його просто змусили з політичної точки зору проводити цей контрнаступ. Але очевидно, що якщо буде кампанія, якщо він буде висуватися як конкурент Зеленського, то проти нього теж використають дуже багато, умовно кажучи, компромату, бруду і подібного, заявив Гарань. За даними опитування Соціс, проведеного у грудні 2024 року, майже 72% опитаних довіряють Валерію Залужному, ще 46,7% керівнику головного управління розвідки Кирилу Буданову. Президент України Володимир Зеленський опинився у цьому рейтингу довіри на третьому місці. Йому довіряють 48% українців. Крім того, за даними опитування Соціс, майже 40% опитаних віддали б свій голос за блок Залужного, якби найближчим часом провели вибори до Верховної Ради. На другій сходинці опинився блок нинішнього президента Володимира Зеленського, за який проголосували б 23%. Також, за даними цього опитування, найбільше українців, 36,1%, проголосували б за Залужного, якби вибори президента провели найближчим часом.
Зеленського підтримали б 24,3% опитаних. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.